Раз, два, Оп. свої перші кроки на протезі робить ветеран війни Анатолій Бахрович. Ногу ампутували після вибуху гранати. Росколичне, ногу проворотила жоги, заробив рук, ніг, спина, голова. Це було. Цей протезний центр відкрився у Запоріжжі близько двох місяців тому. Наразі тут протезуються 17 пацієнтів. 50 на 50, Тобто, у нас є люди, які дійсно. <різь> Вже ветерани, а і люди, які постраждали в війни, але вони є цивільними. У нас вартозусі навіть дітки. Вся майстерня вміщується в невеликій кімнаті. За грантові кошти від словаччини закупили обладнання, де можуть виготовляти протези рук і ніг. Кожна людина повинна знати, що їй за це не потрібно платити ніякі гроші. Тобто за протест, за реабілітацію це все безкоштовно і кожен може, ну не треба збирати якісь кошти, це все за рахунок держави. Поки нічого, тільки, грубо говоря, 2-3 тижні. І поки, тренуємося. поки це тренувальний. далі буде основний. Привикаємо потихеньку. Квадрат. Коло. Дуже швидко навчається. З перших днів встав і пішов на протезі. Дуже гарний м'язовий тонус. Так, в принципі. Дуже великі бажання ходити на велику спокійно зможе і кататися на машині перебладнують спеціальні ну, пристрої, щоб можна було керувати руками. початком повномасштабки протезування стало для України викликом. Брак спеціалістів зберігається і дотепер, Утім, галузь динамічно розвивається. Якби зараз я протезувалася, я б вже за кордон не їхала, я б це зробила в Україні. Те, що роблять зараз наші хлопці і дівчата в протезних центрах по протезуванні, навіть ніде в світі немає з тих деталей, що є, і плюс там щось своє додають, просто нові руки, нові ноги.